Ви...
Робите? Ви ж ви
Я два рази повторяти не буду.
Що ви, мужчина, що ви робите?
що ви робите?
Заверніться.
Що ви
Закид.
Мужчина, та що ви робите?
робите?
Руки за спину.
Що ви робите?
Мужчина, що ви робите?
Я попереджав десять разів. Я
Ну,
Та ви
більше не збираюся.
та ви собі попереджайте, але що ви то робите?
Надівайте кайданки.
Левицький, добре.
Що ви то робите?
Що ви робите?
Пред'яві, я вже вам говорив, що вас затримано в порядку статті двісті
Що ви робите? Боже,
Мужчина, що ви робите?
шістдесят другої Кодексу про
та я не
Я вам кажу, не
адміністративні правопорушення.
рухаюся, та я піду, я ні
чиніть опору,
Притисни,
за
не, не
притисни,
кого ви
чиніть.
Мужчина, що ви робите?
давай кайданки.
Та я сама
Вам не стидно з жінками
Руки
піду, та чого ви?
воювати?
кайданки за спину. Заводи кайданки.
Боже!
Ви б на схід пішли повоювали, ви такий герой.
Я вже там був, шановна.
Ну то а чого ви з жінками воюєте?
Дайте мені.
Ви що,
Та я
Жінка хоче, хоче бути
ненормальні чи що?
сама піду, та на, на для чого ви
виконана. Я вам десять разів повторив, більше не збираюся.
Що ви то робите?
е,
Слухайте, я не, не попугай, щоб вам повторяти. Все, будь ласка, прийдемо в автомобіль.
Що ви то зробили? Цирк на дроті.
Боже, ви, ви, ви взагалі розумієте, що ви робите?
Присідайте, будь ласка, обережно.
Я, я, я без кайданок ваших сяду.
Присідайте в автомобіль. Присідайте. Присідайте. Я вам дав, будь ласка, заставте ногу туди, щоб я вас не закидував.
Будь ласка, та в мене руки будуть зараз.
Я знаю, будь ласка, присідайте.
Зніміть, будь ласка. Ви
Присідайте. Вас
Та зніміть ті
розумієте, що ви злочин
затримано, а згідно
кайданки
вчините?
статті сорок п'ятої закону про
свої.
А
національну поліцію я маю право застосовувати кайданки до осіб, яких затримано або заарештовано. Машину на евакуацію.
Та чекайте, мені треба від'їхати може. Дайте ключі. Дайте ключі від машини. Скажіть тому ідіоту, хай ключі вона дасть. Людям треба буде від'їхати, як вони мають від'їхати? Неадекватний геть зовсім. Ви що, не розумієте? Хай ключі дасть. Скажіть йому, що?
Ми е, їдемо туди.
Та добре, ну а от людям треба буде виїхати. І що? Хай вона ключі дасть мені. Ви ненормальні чи що? Хай вона дасть ключі, будь ласка, людям.
Двері відійдіть, закрийте двері. Відійдіть, закрийте двері.
Ви створюєте проблему аварійну. Я зараз визву слідчу оперативну групу. Люди від'їхати не зможуть. Хай ключі дасть. Долбойоби, блін.